На Одесу налетів циклон Крісті. Вже є одна жертва негоди. На пенсіонерку впало дерево. Вітер такий сильний, що завалив навіть два будівельні крани. Один з них розчавив автівку і пробив дах ресторану. Про шаленство стихії Юлія Афанасьєва.
Одесці відчули на собі руйнівну силу циклону Крісті вже по обіді. Сильні пориви вітру валили дерева, мов сірники. Валилися вони саме на голову людям та трощили автівки. Ось на цьому місці загинула перша жертва негоди. На 79-річну жінку впала величезна тополя. Літня жінка померла на очах продавчині пані Надії. Жінка торгує в ятці, що за кілька метрів від місця трагедії. Надія почула несамовитий жіночий крик та вибігла з крамниці.
Я только услышала крики и вышла, смотрю, женщина лежит и дочка плачет. На ней уже дерево. Приехала скорая, вышла скорая, приехала, уже все ее, видимо, момент, сразу же насмерть.
А це вже інший кінець Одеси. Тут буревій теж наламав дерев. Одне з них розтрощило автівку і скалічило водія.
Просто неожиданно упало дерево. Машина просто смята. Очень много ребят помогали вытягивать с машины, ну, разбирали двери. Ну, видела это, ну, не передать словами, это зрелище ужасно.
48-річного постраждалого із тяжкою черепно-мозковою травмою доправили до лікарні. Нині життя йому рятують медики.
Перелом свода с переходом на основание черепа, ушиб головного мозга, внутричерепное кровоизлияние.
Шквальний вітер трощить все на шляху. У курортній Аркадії не встояв навіть будівельний кран. Він поламав дах тутешнього ресторану та розчавив капот цього легковика. Власник автівки Дмитро саме їхав у справах. Не зглянувся, як перед його носом впала довжелезна підйома. Якась мить, каже Дмитро, врятувала йому життя.
Не хватило полметра и упал бы на голову. Тогда бы уже трудно было.
Потужні зливи підтопили і південь Одещини. Водою залиті понад півсотні приватних будинків.
В Ренийском районе, в селе Новосельское, есть подтопление жилых домов и частных домовладений. На месте работают наши сотрудники, откачивают воду.
Нині рятувальні служби та комунальники працюють у посиленому режимі. Прибирають повалені дерева, їх лише в Одесі нарахували понад 4 десятки. Часом синоптики попереджають, циклон Кристі лютуватиме і завтра. Тож радять без нагальної потреби на двір не виходити. Ось цим двом відчайдухам шквальний вітер та шторм у Чорному морі у прямому значенні по коліна. Вони пірнають у хвилі, які подекуди заввишки чи не 10 метрів. Юлія Афанасьєва, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ.
І от щойно стало відомо, жертв в Одесі побільшало. Окрім пенсіонерки, яку на смерть привалило деревом, жертвою стихії став і водій. Чоловік був в салоні автівки, коли на дах впала величезна деревина.